Ми записуємо пісні стародавні.
Давні?
Давні, так.
Що я знаю? Ви запишете і включите, і так буде чути, я буду чути.
Записуємо, так. Включимо.
Ну, добре, я зас- заспіваю. Що колись були добрі роки, жита сі родили. Сусіди сі навиділи, браті сі сходили. А на старі тепер роки жита сі не роді, сусіди сі ненавиді, браті сі не сході. Напиймося, браття, нині винця дорогого, та бо знаєш, чи діждемо роченька другого. Та бо знає, чи діждемо, чи будемо жити, чи будемо я в цій хаті за столом сидіти і пити. Що колись були срібні гроші, а тепер дуляри. Колись були гуцулочки, а тепер стиляги. А чоботи та й постоли не хоче носити, а купую босоніжку, аби ветко п'яти. А купую босоніжки, аби ветко пальці, губи нігті намалює.